Вітаю! В своїх астрологічних прогнозах я не вбачаю апокаліптичних сценаріїв розвитку подій в Україні в 2024 році. І як важлива астрологічна подія, я намагаюсь прогнозувати, що ж очікувати навесні 2024 року від з'єднання Юпітера з Ураном. І, мабуть, я так сильно хотів це зрозуміти, що мені навіть сни почались на цю тему снитися. І один такий яскравий дуже сон, мені здається, він пронизаний таким дуже глибоким символізмом щодо того, що ж буде з Україною, з відносинами з міжнародною спільнотою, з політиками при владі в Україні, з війною в Україні і поствоєнною Україною, як це буде виглядати. І в цей сон дуже так глибоко і синтетично вклався весь цей символізм. І зараз я хочу розповісти цей сон. Кому нудно слухати текст, то там за посиланням я прикріплю, можна буде почитати. А я спробую передати оце сновидіння. Спочатку, що наснилося, а потім трактовка. Учасник сюжету в сні такий, що в квартирі біля стінки стоїть шведська стінка спортивна, і задача стоїть над спортивною шведською стінкою встановити розетку. Учасники сновидіння – це дитина, я, дитина мусить стати мені на плечі, і ми мусимо стати на два стільця, щоб піднятися і встановити розетку. Також ще є в сновидінні батьки дитини, і <clears throat> символізм сновидіння нижче я там скажу, я трактував наступним чином, що дитина – це молоді політики в Україні, я, тобто в якого на плечах оці молоді політики, це народ України, на плечах в якого сидять молоді політики. Батьки – це міжнародна спільнота, які дивляться за дитиною, тобто за молодими політиками і переживають за нею. Намагання піднятися – це намагання українського народу піднятися. І символізм розетки в астрології – це і є символізм цього Урана, планети, пов'язаної з електричеством. Затемнення було на Урані, коли росіяни вирішили бомбити інфраструктуру електричну. Тобто вже під час війни от є підтвердження, що Уран пов'язаний з електричеством. І розетка електрична, а Юпітер означає, ну, закордонні багаті партнери. І встановлення розетки, що треба встановити, дитина мусить встановити розетку на плечах у народу, це от встановити таку енергетику, енергію для українського народу, щоб було відкуди живитися, відкуди брати енергію в майбутньому. <clears throat> Значить, сюжет такий сна. Я беру дитину собі на плечі, стаю на один, потім для міцності на два стільця. Стільці старі, хитаються, все нестабільно. Мама дитина переживає, щоб дитина не травмувалась. Дитина щось дуже захоплено робить. Ноль розетки під'єднала до електромережі, а фазу не під'єднала.
Потім, після того, як стільці піді мною падають, я зістрибую на пол з цією дитиною, і всі цілі, ніхто не ушкодився. Я здогадуюсь, що просто по сходинкам шведської стінки піднятись легше. Не треба ставати на стільці, які хитаються. Дитина весь час в мене на плечах. Дитина завзято там щось майструє. Все, дитина, ми піднялись по той шведській стінці, дитина закінчила свою роботу, змайструвала. І я дивлюсь, що вона змайструвала, і замість розетки над шведською стінкою на стіні красується розподільна коробка. Оце все електричні символи Урана. Електрика, все, коробка електрична. І оця розетка просто засунута внутрь цієї коробки і не під'єднана до електричества. Перевіряю, напруги в розетці нема, фаза не під'єднана, тільки ноль. Я намагаюсь виправити ситуацію, сам розбираю ту трибуху, яку дитина напхала в розподільну коробку, там якісь дитячі елементи конструктора, щось все дуже акуратно в цю коробку сложено і закрито. <clears throat> Намагаюся все-таки під'єднати розетку до напруги і ну, розумію, що це в мене не виходить теж. Ну і я так само красиво, як було бережно, все складую, складую, і закрили оцю коробку, і зверху ще й картинку повісили. Дитина і батьки в захваті, дуже задоволені. Я розумію, що задача не виконана. Замість електророзетки, яка б могла виконувати роботу, на стіні над шведською стінкою красується гарний з дизайном, але безкорисний дитячий малюнок, під яким в розподільну коробку просто безглуздо напихано якимся речей. <clears throat> Задоволений батько дитини в нагороду пропонує мені поїсти. Ввічливо відмовляюсь, посилаючись на те, що не хочеться їсти. Потім години, кажу, через 2-3 самостійно поїм. Як я трактував це сновидіння? Навесні 2024-му, коли буде з'єднання Юпітера з Тельцом, Юпітер означає шикарно, гарно, щасливо, те, чого прагнеш, а Уран – електророзетка. Батьки – ті, хто керує світовими політично-економічними процесами. Хочуть, щоб встановився мир. Довіряють дітям це зробити. Діти – це молоді політики, які стоять на плечах у народу. Чого хочуть встановитися, щоб мир? Бо телець означає мир. Скорпіон – руйнування, смерть, розруху, телець – мир. І <clears throat> діти, молоді політики, от які на плечах народу, вони роблять, стараються, але тільки зовнішню форму, імідж, картинку, а всередині механізми не працюють. Батьки, міжнародна спільнота, мама виражають стурбованість, хвилюються, щоб з дитиною нічого не сталося, щоб дитина на плечах, щоб не свалилася. Хвилюється міжнародна спільнота в першу чергу про дитину, про молодих політиків. Про народ, в якого на плечах дитина, менше турбується.
Електророзетка Уран не підключена до ресурсів, тільки зроблена імітація. Під розпред коробку <clears throat> в стіні, щоб встановити оту коробку, перфоратором видовбано поглиблення. Ну, трактую так, що Україна частково зруйнована, щоб можна було в простір, який звільнений, встановити коробку. А народ, на плечах якого все тримається, спочатку стоїть на опорі, яка ненадійна, на стільці, потім на двох стільцях, які хитаються. Але народ зістрибує з цих стільців, і народ не є знищеним. Зістрибує і влучно разом з дитиною зі стільців на підлогу і стає, не травмується. Розуміє народ, що поруч попереду, просто перед ним є інший надійний варіант піднятися – шведська стінка, який міцно прикручена до стіні. Молоді політики завзято граються з розеткою, механізмами, якимись деталями, але виясняється, що від самого початку вони не мали намірів робити розетку. І батьки міжнародна спільнота теж вважає, що довіряти дітям такі специфічні речі, як підключення фази розетки, то не є норм. Все обережно і гарно, красиво оформлено, міжнародна спільнота задоволена, молоді політики, які на горі щасливі, народ здивований. Як то все красиво, але не про те, що він думав. Користуватись розеткою неможливо. Народ намагається самостійно розібратися, як же все ж таки підключити ту розетку до електромережі, але бачить теж, що це здійснити не вийде. І так і погоджується з тим, що хотіла міжнародна спільнота і молоді політики на плечах свого народу. Міжнародна спільнота в знак вдячності пропонує нагодувати народ. Але народ, розуміючи, що потім залишиться винним міжнародній спільноті, і взагалі-то вона просто із вічливості пропонує, а насправді годувати народ не дуже хоче. Вічливо народ відмовляється і каже: я поки їсти не хочу, через деякий час самостійно поїм. Тобто трохи пізніше відбувається фінансова стабілізація. Ну, там по смислу сна народ сказав, що через 2-3 години поїсть, через 2-3 роки. Досягти цілі, вступити в ЄС і в НАТО на базі стільців, які хитаються, не виходить тим методом, який розглядається. Але трохи попереду є шведська стінка, і по ній просто і стабільно можна дістатися верхом. Але результатом під'єднання до ЄС буде не передова технологічно розвинена країна на кшталт Німеччини, Японії або Тайваню, а красива картинка, де все акуратно, обережно і красиво існує. Але це все спокійна, не драйвова, а комфортна, але не виконуючи серйозних ключових функцій країна. Можливо, принаймні найближчі роки. Що ви думаєте з приводу цього астрологічного сну і його трактовки? Будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. На все добре.